Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про розходи Росії на війну. 2 мільярди вони тратять в годину, це 20 мільйонів доларів. Це співзмірно кільком річним бюджетом на світу, а загалом бюджет виріс до рекордних часів Радянського Союзу. Китай хоче обмежити постачання дешевих дронів, і тут нам треба трошки приготуватися, розповім, які в нас є обхідні шляхи, тому що. Дійсно хочуть призупинити продажу. І найбільше тут можемо постраждати саме ми. Це реакція на обмеження зі сторони Штатів. Ну і ще Зеленський заявив, що Путін боїться Трампа і, можливо, навіть трошки Китаю. Розмова Трампа з чешським лідером фіалою. Давайте все це проаналізуємо. І загалом питання по Сирії. Підпишіться на цей Ютуб канал. Тут швидка аналітика, тут інсайди, ми все обговорюємо. Максимально швидко доносимо ту правдиву інформацію, яка є на дану секунду. Я дуже хочу вас попросити зробити донат. Ми збираємо гроші для снайперів Сергія Пазняка. Це круті потужні снайпери, які цілять окупантам прямісінько туди, де завершується їхня історія в Україні. Але щоб. Вони робили це більше і частіше, їм треба купити і гвинтівки, і стволи, і спеціальні такі модульні рюкзаки, щоб переносити обладнання, і нічники, і глушники, все, що треба. І навіть не буду казати, я дещо. Тому насправді це все треба зробити. Ми з вами вчора 130 тисяч зібрали. А сьогодні давайте включимося і продовжимо. Але щоб мотивувати вас, сьогодні дуже стрімна погода, і загалом. Настрою чомусь ніде не з'являється. Я вирішив розіграти ось таку книжку, яка називається Залізний генерал. Хто з вас був в спільнотах? Бачила її постив, раніше. Її випустила Людмила Долгановська, а людина, яка працювала з залізним генералом. Ну і ця книжка підписана. Вона підписана. Він навіть намалював тут сердечко. Я вважаю, що кожен з вас це велике сердечко. І давайте її розіграємо. Чому розіграємо? Тому що скоро вийде нова книга. Цю написала пані Людмила. Скоро вийде книга самого залужного. Це трилогія, і вийде перша частина. І там вже критики і в Сполучених Штатах і в Британії всі напружились, всі чекають, всі хочуть не то, що купити першим, організувати презентацію, запросити. Зрозуміло, що це додатковий інтерес до України, це додатковий інтерес до війни до нас. І зрозуміло, що це будуть додаткові гроші. От, і це круто. От, але якщо вийде нова книга, ви захочете нову, є ця. Давайте ми її швиденько розіграємо для всіх тих, хто зробив донат від 100 гривень. А ви знаєте, що 100 і 500 – це в нас найпопулярніша цифра, от яку ви донатите. От, давайте від 100 гривень потім в Монобанці в них є така послуга, розіграємо. Але якщо ви дали 500, то 5 разів участь берете 1000, 10 разів 300, 3 рази. Ну і так далі. Логіка зрозуміла. Тому від 100 гривень насипайте і всіх, хто давали вчора, всі, хто загалом в цьому зборі доєдналися, серед них ми розіграємо книжку генерала. Залужного залізного генерала, а зараз давайте пройдемося по тому, що я для вас підготував і зібрав. Німецькі аналітики пройшлися по російському бюджету і підрахували, що Росія зараз в годину витрачає 20 мільйонів доларів. Вони пройшлися по всіх цифрах, там це 2 мільярди доларів, і вони кажуть, що вони заклали подальший ріст. Витрат ще на четвертину до 13 трильйонів рублів ну це порядка 140 мільярдів доларів. Доля військових розходів в бюджеті це. Третина, рівно третина 32,5% стане безпрецедентною з часів Радянського Союзу. Для порівняння в перший рік війни з Україною на армію і закупки зброї Росія витрачала 17% бюджету в 2023, 19, 19, в цьому році 29%. Ну, тобто, бачимо ще ріст, ріст плюс 3% до того, що було. Але цікаво не це. Цікаво інше. Військова машина в Росії з'їла три річних бюджета всієї системи освіти. 15 річних бюджетів нацпроекту по охороні здоров'я, 15 бюджетів супервеликих регіонів, таких як Іркутськ і Новосібірськ. От е, витрати тільки на зарплати, в тому числі мільйонні бонуси, відправлялись на війну контрактникам, а е, збільшились на четвертину до 600 мільярдів. За квартал. Одним словом, треба цей бюджет завжди ділити на два. Росія ще та машина, ну от яка любить поділити бюджет. Ну, от, ну і власне в цьому бюджеті зрозуміло, що закладена корупція це 50 плюс відсотків. Це називається системна корупція. Путін любить системну корупцію, він там зверху, всім ділиться, це мотивація. От, але є ще не системна. А є ще тупість російська, вроджена. Ну, знову ж таки, інші б люди сказали, ВАДА, але це національна риса. Ну, от, і от якраз таки на тупість, я думаю, ще частина цього бюджету теж йде. Ну і власне, насправді ми будемо не злорадствувати це те, що треба показувати нашим друзям і партнерам, і казати: дивіться, у них 140 мільярдів, 20 мільйонів в годину. Поки ми з вами ведемо переговори, вони вже 20 мільйонів в нас настріляли. Ось це відповідь тут треба вирішувати. Тут треба шукати можливості для того, щоб більше грошей залучати в Україну. Але не просто грошей: не польських, австрійських, німецьких чи американських, а російських грошей. Саме їхні гроші повинні прийти. У ті 300 мільярдів не відсотки, а всі гроші повинні бути передані на. Лой Достін каже, що росіяни втратили 700 тисяч, хоча українські медіа вже дають 750-770 тисяч росіян, і 200 мільярдів. Бачите, цифра замала. Німці підраховують, що 100, 150, 140 вони витрачають в рік, тому цифра вже там під 400 зібралася. Тому тут треба бути, скажімо так, щедрішими нашим друзям-партнерам, якщо вони хочуть дійсно, щоб Україна перемогла, а їх західний світ не посипався. Китай почав лякати. Bloomberг пише, тим, що може зупинити продаж і експорт на компоненти, які використовуються в безпілотниках. Важливі речі: пульти, батареї, камери. Це те, що в світі найдешевше вважається китайським, і двигуни, і двіжочки для цих. Ну, от ви ж знаєте, ми з вами багато купляємо Mavic. І, до речі, у нас теж скоро буде там Хлопці з дуже бойового напрямку просять, але Китай починає це обмежувати, і в нас можуть постати проблеми. Знову ж таки, вони обмежують не в Україну, в Європу, в Штати. Ну, от, але зрозуміло, що Україна як пилосос по всьому світу вимітає все, що тільки можна вимітати, ну, от, і робить все можливе, щоб пошвидше це було в Україні. Ну і вони кажуть, що з 2025 року введуть обмеження і посилити якраз такі. Джерела, куди це потім йде, нововведення можуть бути в формі ліцензійного дозволу на підставі запланованого використання компонентів, а китайські компанії повинні будуть повідомляти Пекін про плани постачання. Причиною стало загострення торгового конфлікту Сполученими Штатами. Вашингтон обмежив продаж до Китаю мікросхем з високою пропускною здатністю та напівпровідників у Відповідь заборонив продаж низки товарів, що можуть використовуватись у військових цілях. Одразу призвело до зростання цін на деякі компоненти. Співрозмовники Bloomberg кажуть, що обмеження вже відчутні для компанії і ЄС. І державні відомства відстежують цю ситуацію. Держдепі міністерства торгівлі планують співпрацювати з компаніями, допомагаючи їм знайти альтернативні джерела постачання. Виробники БПЛА в Європі вже деякий час змінюють постачальників так, щоб менше залежати від Китаю. Проте загалом досі залишається найбільшим виробником саме Китай дешевих компонентів за деякими оцінками контролює 80% ринку. Я бачу тут два виходи з цієї ситуації. Все дуже просто. Перше це робити свої дрони, тому що альтернатива Південна Корея, і Японія і Тайвань. А! Нестабільні, дорогі і дуже довго будуть доїжджати. Друзі, пробачте, але сьогодні 3D-принтери і остаткування може працювати в Україні. Я бачив склад, ну, склади виробництва в Україні. Так, да, десь зборка, а десь і виробництво. Я бачив склади на тисячі людей. По кілька тисяч людей працювало в одному місці. Ну, знову ж, ми ж з вами багато купляли, їздив на виробництво, бачив. Україна може це робити. Давайте державну програму, ну тільки не оцю, там, де потім всі оці чинуші стають мільярдерами, а реально замовлення і казати, що рік будемо брати? Нам треба кілька мільйонів дронів. Якщо ми купуємо артилерію по 5 тисяч доларів, по 3 тисячі доларів, по тисячі доларів, а десь намагаються нам продати і по 10. Ну, росіяни більше, звісно, по 10 купляють. Їм цікавіше це купляти, то чому ми не можемо купувати дрони по 300? Це ж дешевше, якщо снаряд летить так, прилетів, не прилетів, полетів туди, полетів сюди наугад, то дрон прилітає конкретно в танк, в військового, в базу. Відповідь очевидна, ми в 20-30 разів можемо здешевити вартість війни. Друге, якщо те, про що говорить, до речі, Залужний, що якщо управляти цим технологічно, щоб зараз піднімати по 10 тисяч дронів і бити, наприклад. По російських військових об'єктах і персоналу, це змінить хід війни. Це буде виглядати зовсім інакше. Тому зараз нам потрібно з цим зібратися і вирішити ці проблеми. Так, да, Китай 80%, але це не говорить про те, що треба бігати і вчити якихось азіатів, які це не робили. Корейці добре роблять машини і телефони Samsung, і телевізори. Японці класно роблять, я не знаю, пральні машини, автомобілі Toyota, Дайхасу і все, що хочеш, Нісане, який може, до речі, збенкортувати скоро. Але давайте визначимо на світовому рівні лідер в дронах Україна, лідер в бойових дронах, Україна. Не треба соромитись бути першими. На жаль, світ розвернувся. Це ті моменти, про які я вам казав. Коли стадо розвертається, остання вівця стає першою. Але тільки від нас і від інновацій залежить, чи будемо далі ми першими, чи будемо знову відставати. Все, не треба сьогодні створювати автомобіль Нісан. Він банкрутує. Бензиновий двигун не конкурентний. Треба робити Тесли. Треба робити якісь інші там автомобілі, які на електродвигунах. Так само тут. Не треба бігати, шукати стару артилерію чи бігати за китайцями, а продайте нам цей дрон. Треба робити своє і ставати лідером і продавати всьому світу. І коли НАТО буде казати: продай 3 мільйони дронів, у нас тут війна з Росією в Північному морі, наприклад, чи в Балтійському. Вони ж там їх вже гібридно атакують, кабеля рвуть, країни атакують. Хоча ці очі закривають флот вивозять, звідки ці 2 мільярда в час беруться. Дякуючи західним країнам, які пропускають тіньовий флот. А 90% продаж тіньовий флот. Розумієте? Історія в чому, що коли ми будемо мати технологію, технологія це в сьогоднішньому світі конкурентна перевага. Тоді НАТО прийде і скаже, давай до нас. Ми скажемо, ну, ми не знаємо. Бо ви з китайцями хочете воювати, там людей багато треба, а ми своїми не розкидаємося. І ми ще будемо писати умови, як ми хочемо вступати в НАТО. Але коли Україна зараз буде піднімати 10 тисяч дронів і бити точно в ціль, коли в кожного дрона буде своє російське ім'я, в кого він летить. Ось тоді за нами буде охота. Тому ось ці речі треба. Сприймати, ну, мається на увазі економічна і е, е, політична, щоб нас в якийсь блок забрати. Бо зараз за нами з вами йде інша охота. Нас відстрілюють. І нас намагаються знищувати. Розумієте? Росія позаду, ми зараз е, по, задаємо тон в світі по цих дронах. І коли Китай каже, ми будемо менше продавати, супер! Давайте скажемо, ми будемо продавати найбільше, не олігархам зараз бабло роздавати і чиновникам казнокрадам а дійсно створювати дрони. Окей, не треба, щоб це все було державне. Є купа приватних виробників. Не заважайте їм. Не обкрадайте їх. Дайте їм нормально в цих підвалах, знову ж таки, підвали це умовно, там, тисячі квадратів. Люди сидять і виробляють. Давайте не заважати, десь підтримаємо, десь їм трошки е заберемо податки, десь їм трошки дамо соціальної стабільності. Все. І можна виростити свою Тойоту чи Хюндай. В оборонній сфері, в суперсучасній. Ну, якщо ми робимо ці дрони дешеві, якщо Китай виходить з ринку, ну супер! Виходь, мінус конкурент на світових ринках, ми будемо дронами для Заходу. Ми будемо головним постачальником НАТО. Ось база. І так треба діяти. А поки до цього прийдемо, зрозуміло, це займе якийсь час. Виробництво поставити 3-6 місяців треба, навчити військового теж. До півроку, щоб він був топовим на світовому рівні військом, який стріляє дроном. Західні армії дронами не вміють воювати, ми вміємо. І зараз відповідь: якщо на це треба півроку, рік, ну так давайте робити. А далі, якщо ми бачимо, що вони, Китай дійсно закриває, просто давайте створювати компанії: грузинські, киргизькі, вірменські, дубайські, які там ще. Саудівські. Всюди, де є Росія, має компанії. От на їхні паспорти оформлять ці фірми, і куплять, хай думають, що купляє Росія. Все. І звести все в Україну. Розумієте, вони обходять, ми будемо обходити, але паралельно треба будувати своє. Знову ж тут не треба будувати з нуля. Десятки тисяч виробників сьогодні в Україні. І це нема єдиного заводу, де Путін прислав Арешні, і виробництва дронів нема. Перша силіконова долина військових технологій створена тут. Не дякуючи тому, що хтось там з політиків щось вкладав, а через те, що розумне українське населення шукало вихід зі своїми бойовими військовими і знайшли. І в це треба вкладати, а не ховатися або грабувати і інвестувати в корупцію. Ось це дуже просто. Просто треба робити. Далі, Зеленський сказав, що. Путін боїться Трампа, і цим треба скористатися. І, можливо, трошки боїться Китай. Президент намагається Китай втягнути в діалог. Це непогано, це треба робити, але треба робити активніше. Бо якщо нам перекривають постачання дронів, це меседж нам і заходу, ви нам не друзі. А ми ж навпаки, хочемо, щоб Китай зі Штатами розділив тушку Російської Федерації. І це буде прекрасно. Далі Чехія, лідер Чехії Фіала, поговорив з Трампом, каже, дуже мила розмова. Розмовляли про Іванну Трамп, маму Іванки. Вона була чешкою, чешська модель, яка допомагала Трампу встановленню бізнесу, управляла казино в Атланті, по-моєму. Ну, Він її дуже любив, правда, в якийсь момент їхні дороги розійшлися, але добрі сентименти. 80-річний Трамп залишив в своїй пам'яті і, власне. Дзвонив фіалі і казав, що «Блін, люблю Чехію, люблю вашу країну, і загалом все класно. Давайте думати, що робити, як допомогти Україні. І фіала каже: дійсно, несправедливий мир призведе до Мюнхена. І Чехія, як ніхто знає, коли країну скормили фашистам, а потім всі заплатили за це. Всі, хто скормлював Чехію, за це заплатив. А чим Берлін, який це підписував, довів себе до інфаркта просто і тихенько помер. Тому що розумів, що він накоїв, яке прокляття наклав просто на свої майбутні покоління і на прізвище. Розумієте? Все. І фіала каже, типу, ні, справедливий мир. Мир, який прийме Україна. Навіть не наші політики чи дипломати, а Україна. Він каже: ось тоді буде мир стабільний, сталий в Європі. І він каже, що його відчуття, він рефлексував, робив там заяву. Він каже, моє відчуття, що Трамп шукає складне рішення. Складне в значенні, непросте рішення, що он там чорне-біле, глибоке рішення. І от він його шукає і хоче знайти. Подивимось, ну, скажімо, непогана заява, вона дає певну надію, і мені це подобається. Ну, от, але знову ж таки, не будемо переоцінювати Трампа і його сентименти до Івану Трамп, до Чехії, ну, от, до України поки що таких ніжних сентиментів немає. Е, ну і ще що до Трампа, Трамп сказав, що вони багато витрачають на, е, цю, на Канаду 100 мільярдів тратим в рік. Дотації, він так називає. Ну, я думаю, це там торгові якісь пільги, податки, преференції. На Мексику 300. Він каже, це дуже погано. Готові витрачати, але при одній умові, ставайте Штатами Сполучених Штатів. Ось такі територіальні амбіції у Трампа. І Трамп хоче, отак: от от, типу, давайте доєднуйтесь. Канада зараз хоче піти від надмірного а, суверенітету Британії, тому що ви знаєте, що прем'єр-міністр Канади це генерал-губернатор Його величества в Канаді. Тобто, він губернатор Британії в Канаді. В Австралії схожа історія. і Цей Commonwealth вони намагаються ж розрулити. Ну, от, і хочуть, там вже були домовленості, типу до смерті королеви. Кажуть, Королева померла, ми хочемо виходити, кажуть, рано. Ну і Трамп намагається десь цим в тому числі скористатися. І десь Трамп намагається зробити для себе суперкруту історію, типу, я доєднав ось такі території. Ну, зараз, знову ж таки, доєднає, не доєднає, більш за все, ні. Ну от Він вже Гренландію хотів купити перед виборами. Але він показує своєму виборцю розмах, що називається масштаб лічності. Ну, звучить, звучить як мінімум, цікаво. От, хоча знову ж може почати говорити і про референдуми і міряти соціологію, скільки хоче доєднатися, скільки не хоче. Але знову ж наскільки це здорова політика, наскільки це не розв'яже руки Росії, якщо Штати почнуть поглинати Канаду чи Мексику. Як тоді буде виглядати Путін, який намагається поглинути нас. Тому така небезпечна історія, але бачимо, що Трампу вона подобається. Сирія. Сирійці призвели до публічного скандалу в Австрії. Дуже смішна історія. Боже, ну, мені здається, сирійцям треба бути трошки обережнішим. Ну знову ж, я сирійців розумію. Е, сирійці. Скинули осада диктатора. Зараз тюрми звільняють там купа людей, інвалідів, замордованих, типу десятки тисяч людей в тюрмах сиділо. І я розумію, що вони святкували, як святкували наші дідусі й бабусі, коли в Сталін і наливали всім борочну на Манхетені. От я розумію, як ми будемо святкувати, коли знищимо Путіна цими своїми дронами. Да? Я розумію, що це буде велике свято. По всьому світу. І всі українці, і всі поймуть, що у нас там не 40 і не 30 мільйонів, що у нас мінімум 65 мільйонів по всьому світу українців, красивих і розумних, свободолюбивих. І ми будемо святкувати. І сирійці святкували. Вони написали заявку на вихідних, кажуть, дайте нам там буде кілька тисяч людей. Акція солідарності з сирійською опозицією. Ну і мерія Відня каже, ну давайте дамо, типу, там башар, раса це зло. Ці люди сюди приїхали, бо він не давав їм життя. Нормально дали. Але події розвивалися дуже стрімко. І замість трьох тисяч, які просила сирійська опозиція, прийшло 30 тисяч. Ну і Башара скинули, і піротехніку почали запускати, і танцювати, і співати, і шуміти трохи. Ну, і десь там хтось із дрона намагався познімати, показати. Ну і все прийшло до того, що зупинився трафік в місті. Все зупинилося, всі в шоці трохи. І виходять там праворадикали, Австрійська партія Свободи, така вона трохи профашистська, звісно, ця партія. І кажуть: слухайте, ви ж нам на тому тижні забороняли антиурядовий мітинг проводити. А тут сирійцям на 30 тисяч дали. Нам же ж ви казали, що трафік стане, бізнес призупиниться, а їм можна. Ну, і почався скандал. Вимагають зняти місцевого міністра внутрішніх справ, сварка понеслась. Аналогічна історія, поки що без права радікалів, в Швеції теж гуляли просто на всю до ранку, шуміли, і теж почалися такі певні негативні відгуки. Ну і далі, яка історія? Швейцарія призупиняє процедуру надання? Притулку сирійцям друзі, час завершився. Пора додому. Уряд Швейцарії призупиняє процедуру надання притулку, поки не зможе краще оцінити ситуацію в цій близькосхідній країні після захоплення Дамаска повстанцями. Державний секретаріат з питань міграції Швейцарії в понеділок, 9 грудня ввечері. Країна наразі не може провести ретельну перевірку того, чи існують підстави для надання притулку сирійцям і чи буде доцільним виконання наказу про їх депортацію. Секретаріат призупиняє процедуру надання притулку і прийняття рішень щодо нових шукачів. Отак от Башар впав, Європа закривається. Просто для того, щоб розуміти, як працює міграційна політика в таких випадках. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, відповідь, що заважає всередині країни стати нашій державі, світовим лідером з виробництва бойових дронів, що допоможе Україні заробляти трильйони доларів, що допоможе Україні перемогти Путіна, що допоможе Україні. Показати, що для світового, ну, світової спільноти для людей ми поклали на стіл мирну зброю для того, щоб боротись з диктатурами і несправедливими сусідами. Чому не хочуть, або чому не можуть, або чому цього ще немає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, підпишіться на канал. Третє: зробіть донат. Книжка, підписана залізним генералом, поїде до того, хто дав від 100 гривень, хто дасть 1000, 10 разів буде брати участь в конкурсі. Потім Монобанк нам розіграє, там є такий спеціальний функціонал. Вони просто виберуть одну людину, кому ми напишемо на адресу. Вони дадуть контакти. Ми напишемо. Я з особистого телефона позвоню чи напишу і попрошу дати контакти. І книгу ми вам відправимо. Тому не стримуйте себе. Насипайте. Ну і коли вийде нова книга, ми теж її підпишемо і розіграємо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!